Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Дуже довго не було нових відео, але ось вона я, повертаюся і хочу вам показати ось такий класний макіяж, який можна зробити і собі, і клієнтам. Він виразний, він спокусливий і дуже такий е, комерційний. І почнемо ми, як завжди, наш макіяж з того, що пройдемося тоніком по обличчю. Я використовую дуже класний тонік від Miss Claire, дуже його люблю. Також від цього самого бренду я буду використовувати ось таку сироватку з гіалуроновою кислотою і буду її наносити ось таким синтетичним пензликом від Вопс. В холодну пору я завжди використовую сиворотку, тому що вона класно зволожує внутрішні шари шкіри, а це саме те, що необхідно в зимовий холодний період, коли, знаєте, так вітряно. Обов'язково після сиворотки я додатково використовую якийсь крем. Мені дуже сподобався ось цей новий крем, це також Miss Claire, їхня нова серія доглядової косметики, яку можна також використовувати в якості основи під макіяж. Це такий мультифункціональний крем, він, знаєте, має таку класну текстуру, як молочко для зняття макіяжу. Ну, тобто, щось таке дуже-дуже ніжне і тоненьке. Наношу е, цей засіб цим самим пензликом від Вопс і дуже тонесеньким таким е, шаром. Засіб одразу вбирається в шкіру, і це величезний просто плюс. Так, робимо красиві брівки моїй моделі. Ви бачите, вони в неї від природи такі густі, широкі, сама волосинка доволі жорстка. Але я не хочу їх лишати ось прямо зовсім в такому натуральному вигляді. Все ж я люблю, знаєте, коли брівки мають отаку чіткість, коли вони виразні і дуже чіткі. Але ця чіткість, вона буде зумовлена е, такими рівними, гарними лініями, а не щільністю кольору. Тобто не, не потрібно такі бровки перевантажувати кольором. Побачите, я наведу їм просто такі рівні лінії. І зроблю це за допомогою ось такого олівця. У мене це, до речі, механічний олівець від Sephora. Новий, я його вперше пробую на цьому відео. Мені насправді дуже сподобались. Класні олівці, я обожнюю саме ось такі механічні олівці. Раніше постійно брала від Анастасії, а потім з підписників хтось мені порадив спробувати Вопс, і ви знаєте, то просто любов. Я обожнюю оці олівці зараз механічні від Вопс, мені дуже подобається. Ось цей був подаруночок, прийшов мені в подаруночок з косметикою, і він, знаєте, також дуже крутий. Правда, я не знаю його цінову політику, треба якось подивитись. І як ви бачите, я вичісую, наношу колір, надаючи бровкам таку чіткість. І сильно намагаюся їх ще більше не розширювати, ну тому що, мені здається, вони доволі так широкі. Обов'язково вкладаю бровки воском, це знов-таки віск від Miss Claire. Тут вам хочу показати, як саме наносимо віск, чомусь у багатьох багато питань стосовно воску. Я беру шпателем на руку і ось так щіточкою втираю в оцю щітку І е, зачісую так, як мені подобається. Я не хочу дуже вверх зачісувати бровки, хочу, щоб просто волосинки, знаєте, були такі вичесані і направлені всі в один бік. Чешу я бровки ніби як уверх і трошечки задаю напрямок е, ближче як до скроні. Тобто просто, щоб вони, знаєте, були такі акуратні. До речі, дівчата, всю продукцію Miss Claire, також пензлики Вопс і взагалі усього-усього дуже багато можна знайти у нашому магазині. Я за цей час, відколи повернулася з-за кордону, вирішила повністю передивитися магазин і так активно ним зайнялась, тому там багато є усього цікавого, асортимент ми розширили. Далі я беру свій улюблений пензличок, ось такий від Вопс. Дуже крутий пензлик, ви часто його можете бачити у мене у відео. І тут, і в Інстаграм постійно його показую. Він відводить супер тонкі лінії, і в цьому його плюс. Лише погляньте, я зараз за допомогою консилеру Нарс, це, до речі, восковий консилер, і я його наношу на ручку, тому що восковий консилер потребує, щоб його трошки розігріли. Так ось, ось саме цим пензликом мені вдається, дивіться, які чіткі лінії відводити. Я завжди його раджу, от прям від, від всього серця, тому що це дійсно, дівчата, дуже, ой, може і хлопці, знаєте, така звичка дівчата, дівчата, але бачу по статистиці, що й дивляться хлопці, не ображайтеся, <laughs> це просто так звичка. Так ось, класно наносить, робить дуже чіткі такі тонкі лінії. І беру будь-який пензлик синтетичний і швиденько розтягую консилер для того, ну, щоб він не був такою чіткою лінією. Нам потрібно його розтушувати. Дивіться, яка графічна, гарна брівка виходить. До речі, ви не, не бійтеся зробити брівки трошки чіткіше на цьому етапі. Далі, коли будуть тіні тушуватись, хайлайтер якийсь наноситись, вони такі різко чіткі, прям підведені не будуть, будуть значно-значно м'якіші. Зараз я беру синтетичний широкий пензлик від Вопс і просто протоновую повіки тональним кремом. Перший етап, з чого буду починати, я беру восковий олівець, підійде будь-який восковий олівець, у мене тут, здається, вайкон чорний, і маленьким синтетичним пензликом відтягую стрілочку. Ставлю насічку, ви бачили олівцем, а саме пензличком відтягую уже цю лінію для того, щоб зробити її тонкою. Дуже класний момент, коли ми починаємо саме з олівця, ми одразу задаємо форму нашому макіяжу. Оскільки техніка у нас буде смокі, не обійтися без тінта. І я беру тінт номер шість від Альони Тофіль, обожнюю її тінти, і матові, і сяючі, і аджастери постійно використовую. І мені потрібно два пензлика. Це в мене пензлик, зараз я от наношу пензлик від Вопс з ворсу кукурузки, супер м'який, ніжний. І буду собі допомагати розташовувати іншим пензликом, це пензлик від Емвіде.
Як ви бачите, тінт дуже легко розтушовується, він такий м'якенький і одразу дає насиченості нашому макіяжу. Це дуже-дуже зручно. Можна робити, до речі, макіяж в техніці смокі, наприклад, на олівцях. Дуже багато майстрів роблять на воскових олівцях, хтось навіть на гелевих робить. Але, знаєте, як показує практика, найзручніше саме на тінтах. Для мене це тінти Альона Тофіль. Дівчатка, якщо не пробували, спробуйте. Вони дійсно класні, круті, дуже легко ними працювати. Як бачите, от я вам правду кажу, дивіться, декілька рухів, і в нас з вами готова повністю димка. М'якенько, гарно. До речі, тінт має лягти у вас красиво. Якщо тінт ляже негарно, скоріш за все, і тіні будуть лягати також негарно. Дівчатка, нові пензлики від Вопс з ворсу сніжної лисиці. Це просто щось неймовірно фантастичне. Я в захваті. У мене був один для корекції, а зараз дуже оновилася лінійка, є багато мілких пензликів для очей. Це дуже гарні пензлики, вони, знаєте, поєднують в собі якісь моменти з білки і з кози. І от виходить такий класний баланс. Ну, мені дуже сподобались, раджу вам спробувати, ви їх точно полюбите. Я взяла просто шоколадний колір з палеточки від Шарлотти Тілбері, це така золотиста палетка, напевне, не нова, навіть не пам'ятаю, коли її купувала. Здається, це серія Pillow Talk. Ну, там було в відео видно, що це за палеточка, просто якийсь шоколадний колір. І акуратненько наношу його поверх тінта. Беру знов-таки пензлик із ворсу сніжної лисички і буду пропрацьовувати ним складочку. Я змішала два кольори для того, щоб отримати саме такий перехідний, як мені був необхідний. І ви бачите, плоскістю пензлика я отак шліфую макіяж. За рахунок того, що ворс доволі пружній, виходить зразу і класно розтушовувати і наносити колір. От мені здається, цього якраз таки мені постійно не вистачало в білці. Тому що, знаєте, білка така дуже м'якенька і інколи, та не інколи, вона не дасть такої жорсткої розтушовки, як би інколи хотілося. Тут я собі, до речі, допомагаю ще одним пензликом, це також пензлик від Вопс, він такий великий, і я просто дошліфовую свій макіяж. Так, дівчата, стрілочки. Беру скошений пензлик від Вопс, це мій фаворит, дуже його люблю. Малесенький, малесенький, скошений, суперзручний. Підводка, як завжди, чорна від Inglot, і малюю тонку гарну стрілочку. Роблю її делікатною, такою не сильно широкою. Якщо ви помітили, то зараз тренди на такі більш тонкі і подовжені стрілочки. І знаєте, навіть напрямок стрілки зараз дещо змінився. І мені здається, що стрілки все потрохи-потрохи набувають такий задертий, задерту таку трошки форму. Тобто мода на такі пряміші стрілочки, вона потрошки відходить. Тренди, напевне, будуть нам тепер диктувати все більш задерті доверху стрілки. Ну, мода вся циклічна. Тут я хвостичок ще додала нашій стрілочці. У моєї моделі дуже свої довгі вії, тому я підібрала для неї вії у розмірі дванадцять і це двадцять де, тобто вони одразу такі густенькі. Профарбовую вії, завжди роблю це ось таким пензликом від Вопс. Не скажу, що це дуже зручно, але коли я використовую пучки, мені не потрібно, знаєте, якось особливо профарбовувати вії. Я так їх забарвлюю, даю їм пружності за рахунок туші, вони стають такі жорсткіші, і приклеюю вії. Так, переходимо до тонування. Я змішую два тональних крема. Це крем від Charlotte Tilbury і сі сі крем від It Cosmetics. Два ці продукти дуже пігментовані, але е, тут, до речі, я вам показую свій улюблений пензлик від Вопс, феноменальний просто. Подивіться, який тоненький, але пружній і великий. Але повертаємося до тонального крему. Отже, тональний крем від Шарлотти, він дуже сухий, супер пігментований і такий занадто, я би сказала, так, щільний. А ось сі сі крем від It Cosmetics, він жирніший, але він також дуже пігментований, але в ньому є ця жирність, яка дуже класно розбавить мені тон від Шарлотти Тілбері. І в мене утворився такий новий класний тон, який буде мати класне щільне покриття. От я спеціально хотіла тут вам показати. Дивіться, яка пігментація тону. Просто все перекриває. От це мені саме і хотілося від тону, щоб він був е, щільний, щоб він все перекривав, але мав більш живіший фініш і не був таким сильно матовим, тому що в чистому вигляді, на жаль, мені Шарлотта оця не подобається, конкретно цей тональний крем. Але так як у мене їх немало, цих тональних кремів, то я вже мушу якось робити таку текстуру, як мені подобається. І роблю я це шляхом змішування тонів. Дуже люблю мішати тони, але коли ви будете це робити, то одразу наперед продумайте, чому ви це робите, що саме ви хочете від тону, що ви хочете нового замішати, який продукт отримати. Показую вам новий консилер. Це новий консилер від Dior. Завжди беру відтіночку один ен. От у мене і тона один ен, і консилери один ен. Цей консилер дуже класний. Мені здавалося, що попередній Forever, здається, що він вже ну такий класний, що кращого не може бути. Але знаєте, цей мені ще більше сподобався. Гарно перекриває, нічого не підкреслює, має от якусь таку золоту серединку. Не можу поки зрозуміти, чим сильно він відрізняється від Forever. Мені здається, що цей трошки Буде щільніший і, ну, напевно, тільки цим. Вони насправді дуже схожі, але цей більш пігментований, отак би я сказала. Класно забрав взагалі всі моменти під очима. І ми будемо пудрувати наш макіяж, як завжди, треба макіяж запудрувати, якщо хочеться, щоб він був стійкий. Беру ось таку дуже класну, такий дуже класний пензличок від Вобс, це синтетичний пензлик. Я дуже люблю синтетику для нанесення пудри. Саме синтетика працює, на мій погляд, дуже круто, коли наносить пудру, не перевантажуючи ваш макіяж. Він залишається, знаєте, таким живим і класним. Дуже, ну, обожнюю пензлики від Вобс. На даний час мої точно фаворити. Напевне, з початком усіх подій у нашій країні, то я відмовилася від усіх поганих сепаратистських брендів, пензликів і взагалі всього, і повністю перейшла на наші вітчизняні, вибрала для себе марку Вобс, тому що тут є просто все. І насправді я дуже рада, що цей бренд тепер представлений у моєму магазині. Дівчатка, я змінила інший, взяла пензличок, це, до речі, також дуже крутий, з ворсу кукурузки. І наношу тепер поверх матової пудри ще сяючу, для того, щоб вона додала такого лоску обличчю, щоб він так, ну, от, гарно виглядав. І тут я вирішила макіяжу додати ще виразності. Для тих, кому не хочеться, ви можете цей момент не робити. Спеціально я спочатку зробила макіяж повністю увесь, але без нижньої слизисти, слизистої. А тепер дівчата, які хочуть, дивіться, яка різниця, які хочуть більшої виразності, або якщо ваші клієнти хочуть такої прям драматичності погляду, такого трошки кошачого погляду, да, то ви можете додавати ось цю слизисту нижню. Це завжди виглядає дуже красиво, ефектно і спокусливо. По слизисті я проходжуся обов'язково гелевим олівцем, тому що саме гелевий олівець буде класно там триматися. Мені подобаються гелеві олівці від Miss Claire, від Sinart, від Mark Virlen, ну, тобто, насправді, багато від Urban Decay, різні використовую, там до бренда не прив'язуюсь. А от зараз я розтушовую олівець вже не гелевий, а восковий, тому що гелевий буде важче тушуватися, і я тушовки люблю робити восковим олівцем. Тому проробила зараз нижню лінію восковим олівцем і обов'язково все фіксую тінями. Показую вам знов-таки новинку від Вобс, ворс сніжної лисиці, такий маленький загострений пензличок, дуже зручний. Ним наношу звичайні чорні тіні, просто фіксую оцей олівець. Наношу делікатно, обережно. Ви знаєте, чорні тіні люблять просипатися у такий самий непідходящий момент, тому беремо небагато тіні і акуратненько так проходимося, для того, щоб просто, знаєте, оте все не осипалось і потім прибирати, коли вже є тон, не дуже зручно.
І з макіяжем очей я повністю закінчила. Ви можете зараз порівняти, як було зі слизистою і з нижньою частиною, точніше, як стало, і як було без цього моменту. Цікаво, до речі, напишіть, як вам більше подобається, коли нижня слизиста задіяна чи не задіяна. Роблю повністю кругову скулову корекцію і використовую скульптор від Sinart у номері один. Дуже універсальний продукт, такий має нейтральний класний відтінок. Є ще, до речі, у відтіночку два, коли потрібно більш чіткішу, більш таку яскравішу лінію. Можете також спробувати. Також додаю носик у нашому графічності. Все той самий скульптор використовую. І у мене ось така новенька, новенький отакий пензличок, він скошений, пружно набитий, дуже зручно робити саме корекцію носика. Його і використовую. І переходимо до хайлайтера. Ось такий хайлайтер від Charlotte Tilbury. Не скажу, що це була дуже вдала покупка. Знаєте, якийсь він собі, ну, от такий. Ну, ніби нормальний, але нічого взагалі особливого. Відтінок золотистий, продукт такий якийсь трошки занадто щільний, як на мене. От я не люблю, коли хайлайтери виглядають, знаєте, от прямо як тіні на скулах. Я люблю більш тонкіші продукти. Ну, але я вже його маю, <laughs> то мушу використовувати. І ще би я про нього додала, що він все-таки не для світлого відтінку шкіри. А ось ці рум'яна нові від Dior, нові, тому що у мене вони з'явилися нещодавно, то, то от вони мені дуже сподобалися. У мене у відтінку корал, там ще є такий рожевий відтінок, треба буде і його взяти, дійсно класні рум'яна. І таким зручним пензличком наношу у формі віяла. Перед тим, як буду приступати до макіяжу губ, я їх легенько затонувала. І за допомогою олівця від Вопс, це олівець для брів, але дуже класний, мені подобається малювати ним губки. Малюю контур, трошки буду його відтушовувати і вирішила у цьому макіяжі зробити акцент на блиск для губ. У мене новенький блиск для губ від Patrick Ta, такий красивий, мерехтливий, сяючий. У нас такий, знаєте, матовий макіяж, а блиск додасть якогось такого сяйва. Дівчатка, мій макіяж завершується. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво, що ви раді моєму поверненню. Не забувайте поставити лайк цьому відео, а також давайте підтримувати українськомовний контент на Ютубі. А для цього залиште будь-який коментар для просування цього відео. Я сподіваюся, що ми з вами надовго не прощаємося і скоро з вами побачимося. Якщо було цікаво, обов'язково залишайте коментар. До скорих зустрічей!